Снекова сирна фабрика, яка релокувалася з Харкова до Мукачева, планує розширити свої потужності, експортувати за кордон.
Поводжу по
Наразі із Закарпаття лише одне виробництво, яке виготовляє продукцію тваринного походження, реалізовує свій товар у країнах Європи.
Він відрізнятися сильно не буде, тільки відрізнятися буде. На сьогоднішній день із України неможливо експортувати говядину, неможливо експортувати свинину. Але далі продовжуючи, можливо експортувати молоко, молочні продукти. Їх можливо експортувати тільки в тому випадку, якщо вони, саме основа, із чого виробляється, отримана із Євросоюзу або із затверджених експортних потужностей.
Для того, щоб бути представленим на європейському ринку, сировина продукції або ж обладнання, на якому виготовляють їжу, має бути європейським. Відтак, для виготовлення снеків певні сорти сиру купують у Голландії. Також використовують продукцію вітчизняного виробництва. Усе зберігається у спеціальному холодильному приміщенні при температурі від трьох до шести градусів.
четвертого двадцять третього року. Тобто, ну і там ще кілограм вісімсот. Зараз ми знаходимося у холодильнику, де наша сировина, з якої ми виготовляємо наші сирні шарики. Це голландська гауда, наприклад, яку тільки що всі куштували, вироблена в Голландії, звичайний традиційний сир гауда. Це сир пармезан, тип пармезан, сир Гоя називається, теж голландський сир. Але також у нас тут є і наші українські сири. До пива це теж може бути до пива або до чаю.
За словами власника підприємства, готові снеки – це стовідсотково натуральний продукт, який пройшов спеціальну усушку.
Це теж крафтове виробництво. У нас там такі якісь
До слова, цей спосіб обробки сиру запатентовано в Україні.
сир, а це, ну, я вважаю, що сир. За допомогою мікрохвильової вакуумної сушки ми е, здобуваємо такі от шарики. Е, особливість цієї сушки в тому, що вона низькотемпературна. Ми сушимо наш сир при температурі до тридцяти градусів. Тобто він а, зовсім не деформується, він не розплавлюється, в нього залишаються всі ці, всі ті корисні речовини, які були а, спочатку, ми лише забираємо вологу з нього.
З одного кілограму сиру отримують близько чотирьохсот грамів готових снеків.
Це альтернатива. А ще не експериментували.
За добу переробляють понад двісті кілограмів, за місяць, відповідно, три тонни. Готову продукцію в упаковках можна зберігати упродовж року. Наразі на підприємстві виробляють дванадцять смаків сирних кульок. Майже усе виробництво – хендмейд.
Це сир класичний з часником. Пакетик. Зроблено в Україні. Відміряємо тридцять грамів. Засипаємо. І смачного.
До Закарпаття переїхало понад двадцять об'єктів, які працюють у сфері харчової промисловості. Аби отримати сертифікат експортних потужностей, снекова фабрика має пройти увесь спектр перевірок. На аналізи будуть відібрані проби води, взірці самої продукції. Також під контролем усі санітарні вимоги до харчових підприємств. Загалом зараз перевірки під забороною, але якщо власник звертається із заявою, то інспектори Держпродспоживслужби проводять інспекцію.
Перевірку, то у нас є в таких випадках За заявою самого власника наші інспектори виходять на інспектування, переглядають об'єкт, складають акт. Станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області знаходиться десять тисяч тридцять п'ять операторів ринку, які потребують держреєстрації, які зареєстровані у нас в базі. дев'яносто два об'єкти із них – це виробництво тваринного походження, тобто м'ясопереробні, ковбасні, молочні, рибні. Даний об'єкт, на якому сьогодні ми знаходимося, вже подали документи, ми готуємо їх документацію всю на експорт.
Один сертифікат видається на одну партію експорту – це
Державою, в якому
Нема,
від однієї до двадцяти двох тонн.
поки сертифікуємо наше виробництво.
Наразі підприємство вже має підписані контракти із країнами Євросоюзу і щойно отримає відповідну ліцензію, відправить першу партію продукції. За неї, відповідно, отримає валютну виручку, якої нині дуже потребує Україна.